Вітаю, друзі! Хочу поділитися з вами ідеєю для проекту для сьомого класу «Хімія НУШ». Проект називається «Еволюція хімічних знань». Тут я пропоную свій варіант проекту. Звісно, ви можете зробити так, як вам подобається. Для цього проекту я використовувала програму Canva, обкладинку робила в ній, також зміст картинки, тексти, все це я теж робила в цій програмі. Можете також самостійно собі зробити свій варіант проекту або скористатися, або скористатися моїм варіантом. Посилання на мій варіант буде в описі до цього відео. Цей проект я хотіла зробити в вигляді хронології, тому що тут у нас йде еволюція все ж таки хімічних знань, яку ми можемо умовно розділити на декілька періодів. Я взяла п'ять періодів: це хімія стародавнього світу, розвиток ремесел, далі у нас йде період алхімії, досить таки великий період, виникнення ятрохімії, тут у нас з'являються перші аптеки, становлення хімії як науки, це період історії хімії дуже важливий, тут у нас з'являються теоретичні основи хімії, це дуже великий період. Я взяла декілька вчених, можете взяти більше їх, просто я не хотіла його робити ну, надто великим цей проект. Ну і сучасний період хімії, тобто це у нас сьогодення, я його теж зробила коротеньким, ну, ви можете на свій розсуд щось додати. Що нам знадобиться для цього проекту? Я брала ватман, можете взяти картон, як вам буде зручно. Ну і проект в мене виглядає такою гармошечкою, його можна зручно розкладати, тобто він може стояти, його можна демонструвати зручно завдяки тому, що він має таку устойчивість. А також можна його перегортати як книжечку. Роздруковую необхідні матеріали, вирізаю їх та розкладаю за періодами. Я думаю, що це не складно, ви впораєтеся з цим. Такий варіант мені сподобався, тому що можна це зробити швидко, звісно, можна намалювати це з дітьми, запропонувати своїх якихось героїв, які вони захотять, в мене тут такі хіміки. Що може сподобатися дітям? По-перше, ми не просто тут перелічуємо періоди, ми можемо подивитися на фотографії, які ілюструють саме той період. Діти можуть з цим ознайомитися, представити собі, якою була хімія на той момент. Також тут у нас є діалоги наших героїв, які між собою спілкуються. Я вирішила їх додати, я думаю, що так теж буде цікаво. Ну і пояснення, опис цього періоду різнокольоровим виділений текст для того, щоб можна було також ознайомитися з цим.
Не обов'язково робити цей проект у вигляді такої гармошки, можна зробити і на листі ватману також. Можна зробити їх менше, я роздруковувала на а чотири, можна роздрукувати їх на а п'ять для того, щоб ну, просто менше було за розміром або компактніше було. Також можете додавати якісь свої картинки, свою інформацію, доповнювати це. Можете не все використовувати, звісно. Робіть так, як вам подобається. Весь процес, який я вирізала, всі періоди я тут на відео не знімала, це було досить довго, але це все ж таки швидше, ніж самому малювати це все. Тому я тільки частину тут викладаю, ну, потім це все красиво, акуратно склеюється. Такий проект можна робити або як індивідуально одному учню, або робити в групах цей проект. Теж буде цікаво подивитися, як вони будуть працювати в групах. Загалом в мене на цей проект пішло півтори листи ватману. Якщо ви роздрукуєте менше, може у вас менше вийде. Можна такий зробити для себе, таку роздруківку, і використовувати на уроці як додатковий такий матеріал, показувати учням все ж таки хронологію розвитку хімічних знань. Їм дуже цікаво розглядати всі ці картинки, читати, щось дізнаватися. Вони активно в цьому приймають участь. Дякую вам за увагу, до зустрічі! Пишіть ваші коментарі, що вам сподобалось, чи сподобався вам такий вид проекту. Та обов'язково напишіть ваші варіанти, що ви зі своїми учнями придумували. Буде дуже цікаво. Бажаю вам всім творчих та цікавих уроків, креативних учнів також.